Захворіла моя туйка, і таких в мене ще з хворобою декілька. Кущик теж в мене прихворів. Тож я буду зараз проливати їх фундазолом. Фундазол 30 грамів, 10 грамів на 2 літра. Ось так виглядає пакетик. Всередині, зараз вам покажу. Білий порошок, ось такий. Висипаємо в відро з водою і треба чимось помішати. Розмішується непогано, але є деякі великі такі шматочки. Все. І так буду робити зі всіма своїми туйками, які захворіли.